Доброго дня, любі діти! Уявіть собі, що ми сьогодні вирушаємо у подорож. Але не просто кудись, а у чарівну країну. У країну дитинства. Це країна, де завжди чути сміх, де збуваються мрії і живуть справжні друзі. Діти, а що таке дитинство? Дитинство – це коли граєшся, це коли мама й тата поруч, це коли весело. Дитинство – це щаслива пора, коли є ігри, казки, мрії і друзі. Діти, а ви знаєте, хто такий справжній друг? Справжній друг завжди допомагає, грається разом з вами, ділиться своїми іграшками, не ображає вас. Друг – це той, хто поруч, і у радості, і у біді, хто підтримує і завжди усміхається тобі. У нашій країні дитинства живуть ще й мрії. Скажіть, про що ми можемо мріяти? Так, можемо мріяти про велику машину, щоб у нас було багато іграшок, щоб нам купили песика або котика, а ще ми мріємо, щоб був мир. Кожна мрія важлива, а ще приємніше мріяти разом із друзями. А зараз давайте з вами пограємо у вікторину, яка називається «Я і мій друг». Перше питання. Хто такий справжній друг? А. Той, хто ділиться і допомагає. Б. Той, хто забирає іграшки. Звісно, це А. Той, хто ділиться і допомагає. Друге питання. Що потрібно робити, щоб не сваритися з другом? А. Ображати. Б. Говорити добрі слова. Правильно, відповідь Б. Говорити добрі слова. Третє питання. Чим можна поділитися з другом? А. Іграшкою. Б. Обіймами. Правильно, обидві відповіді вірні. Четверте питання. Коли друг сумує, що ти зробиш? А. Підтримаю й утішу. Б. Заберу його іграшки.
Правильна, вірна відповідь А. Підтримаю й утішу. Останнє п'яте питання. Яке чарівне слово зміцнює дружбу? А. Дякую. Б. Бувай. Ну, звісно, це А. Дякую. Діти, сьогодні ми з вами відвідали країну дитинства. Країна дитинства – це місце, де є дружба, добро і здійснюються мрії. І кожен з вас робить цю країну світлою і радісною. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!